До сьогоднішнього дня я був сповнений оптимізму на мирне вирішення конфлікту, який виник у нашій державі. Я сьогодні побував у Канівському районі, де приймав громадян у кількох селах. Люди працюють, люди відпочивають, люди налаштовані на мирне життя і на мирну працю. І коли я приїхав у Черкаси, уз- узнав про події, які відбуваються в Києві, душа моя переповнена тривогою, горем і печалем за загинувшими, за тими подіями, які, на жаль, відбуваються сьогодні в Києві. Не дивлячись на загострення відносин між, між опозицією і владою, я надіюся на мирне вирішення усіх і політичних, і владних питань. Я бажаю здорового глузду всім сторонам у розв'язанні цього конфлікту. Я закликаю і черкащан, і всіх людей тверезо дивитися на ситуацію. Немає питань любого гатунку, любої важливості, щоб їх не можна було вирішити мирним шляхом, шляхом переговорів, шляхом компромісів і уступок. І я надіюся, що і в політиків, і керівників держави вистачить мудрості саме на прийняття рішень у такій обстановці. І повірте, я тільки що розмовляв із селянами, з людьми від землі, вони теж на це надіються.